Доброго дня, Миколаїв, двадцять восьме жовтня. Сьогодні у нас субота і сьогодні у нас День хвойників. Чому День хвойників? Спочатку ми займалися висаджуванням хвойників, знімали відео, як ми висаджували на дорощування, попереднє відео. А тепер займаємося, теж будемо висаджувати на дорощення. Ось такі туйки. Ось такі туї смарагд. Дружина купувала собі на висадку ось такі гарні туйки до метру. І щоб було трошки дешевше, думали, тому що ось такі купувати ніхто не буде, тому що вони, як для людей, то задорого. Хоча спробуйте виростити ось таку красу. Купили, думали, щоб повернути хоч трошки доставку, витрати, ось такі менші туйки висотою п'ятдесят сантиметрів. Але вирішили їх висадити на дорощування краще. Хай ростуть. Але в чому, про що я хотів зняти? Про те, що перед цим я показував, як ми садили кореневласні, викопували ми їх з ґрунту. І мені більше подобається їх саджати, тому що вони вже з розправленим корінням. І не ось таке. Буду дуже довго розповідати. Ось проблема в чому. Нам як показують, коли як саджають, там туї, рекомендують всякі продавці. Ось так витягнули, всунули в землю, посадили і забули. Пригорнули, і все воно знайде. А потім ви через рік, через два, вона у вас пропадає, ви думаєте, що у вас руки не з того місця, ідете і в них знову купуєте, знову так саджаєте. І так їм треба реалізація. Все вже перевірено. То все ось так. Достаєте з контейнера. Зараз, звісно, дуже тепло. Ну, я думаю, так як ми вже маємо досвід по вирощуванню, то в нас все вийде. І ось так ви розпрямляєте всі коріння. Ось, дивіться, які гарні коріння. І у вас воно повинно лягти, ось це коріння при посадці ось так у ваш ґрунт. Не в цьому ґрунті, де ось осмокот, Посаджений, і воно не хоче вилазити з цього горщика. Якщо ви його посадите, як я казав, ось витягнете ось так з горщика і посаджите, воно не захоче отсюда виходити звідси. Тому що тут йому добре, тут осмокот, тут добриво. І навіщо ваш ґрунт йому вилазити, якщо воно звикло жити за рахунок того, що його хтось корме. І йому не потрібно шукати самому собі живлення. Ось так ми розпорошуємо коріння гарно. Ґрунт ось цей, який як мочалка, ми стараємося потрошки забрати, щоб туди попав наш ґрунт. І буде, будемо висаджувати їх на дорощування, на свою ж грядку, там, де ми саджали корніку. Туї ми купували в гарного продавця, дуже гарні туйки. Дуже жаль, що люди не хочуть купувати, поки вони продаються недорого. Така шикарна, шикарна коренева система, дуже гарна коренева система. Вона вже, звісно, переросла для цього горщика, але дуже гарні саджанці. Як саме краще розпорошувати коріння? Це вже я ось скільки перепробував, десь на третьому я зрозумів, як саме краще. Ви подивіться, яке коріння, як воно заплело, і коли ви його посадите, воно ніколи не випрямиться. Для того, щоб воно випрямилося, не треба його рвати руками. Треба ось так. Ось так. Помутлошить, так сказати, як по-простому. І воно сам, саме все розрівнюється, розпрямлюється. І потім вже берете ось так його, вирівнюєте потрошки і саджаєте. Це така туя попалась дійсно дуже шикарна, чересчур шикарна коренева система. Ось ми робили з іншою, ось так виходить. Тоді вона дійсно у вас прийметься і буде рости в вашому ґрунті. Ближче трошки до вечора, коли впала температура і зайшло сонечко, трошки перестав так дути вітер, але дує все одно, ми вийшли висадити свої туйки смарагд.
Ось так ми їх висаджуємо, засипаємо піску в ямки, так як хвойники більш полюбляють таку рихлу спочатку ґрунт рихлий, перемішуємо своїм чорноземом, який дуже тяжкий. При поливанні він стає як камінь. На осінь це не страшно, але ми все одно у нас витягли ми з контейнера, розправили коріння трошки. Ставимо свою туйку, розправляємо коріння, засипаємо. Однією рукою це не дуже звично робити. Тож саджаємо, висаджуємо. Ось такий сьогодні у нас день хвойників вийшов. Але зробили свою справу. Рослинки будуть рости. Звісно, порівняти наші туї смарагд, яким два роки, із цими, що ми висадили, то це ще дуже довго чекати нашим туйкам. Хто думає, що це така легка справа, взяв, посадив маленьке, воно швидко виросло. Або той, хто продає і казати, що він дорого продає. Для того, щоб це все зрозуміти, потрібно ось так посадити і спробувати виростити самому. Лише тоді ти розумієш і цінуєш працю тих, хто їх виростив. Саджайте собі в задоволення, купуйте, насолоджуйтесь життям. Слава Україні!